Цього року наша церква урочисто святкує 30 років відродження структур нашої Київської митрополії і 20 років повернення осідка отця і глави нашої церкви назад до Києва. Сьогодні сам князь Володимир каже, що та церква, яка народилася у водах Дніпра, в тому хрещенні, яке він подарував нашому народові, є тут. Ми є спадкоємцями цього київського християнства. Київська церква, яка живе свою традицію у повному і видимому сопричасті з наступником апостола Петра. І це сопричастя врятувало цю церкву упродовж століть. І сьогодні вона розквітає в Україні і по цілому світі.